Протягом перших 5 років після аварії на ЧАЕС дослідники відзначили поступове відтворення тваринного і рослинного світу. Сприятливими умовами для цього стали евакуація населення, припинення тут господарської діяльності. Вчені зафіксували зростання чисельності типових та появу рідкісних видів флори та фауни. Прогноз на майбутнє був сприятливим. Очікувалось повільне перетворення антропогенних ландшафтів у наближені до природного стану комплексів Полісся. Цей процес отримав назву вторинні екологічні наслідки.
Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник – єдиний на сьогодні природоохоронна територія у світі, розташована в радіально забрудненому районі.
Заповідник займає дві третини від усієї площі зони відчуження, утвореної у 2016 році для збереження флори та фауни Полісся, реабілітації забруднених радіонуклідами територій, стабілізації гідрологічного режиму, проведення наукових досліджень у галузі природи та екології. Адміністративний центр Іванків.
Через 30 років після аварії на ЧАЕС природний край повністю відновила свій потенціал. Відсутність людини та будь-якої господарської діяльності сприяла відновленню популяції рідкісних тварин, утворення нових лісів.
Зараз тут трапляється велика кількість червонокнижних видів, фауни 66. З тварин постійними мешканцями є рись, вовк, зубр, лось, кінь. Останнім часом можна зустріти бурого ведмідя.
Серед типових представників флори заповідників 61 вид занесено до Червоної книги України. Є види рослин, що суворо охороняються.
Природа Полісся завжди вабила людей красою та багатством. Сьогодні Чорнобильський заповідник є певним еталоном, де ця природа зберігається та охороняється від стороннього втручання. Зонування та функції загалом відповідають вимогам щодо біосферних резерватів, але він ще не внесений до Всесвітньої мережі біосферних резерватів ЮНЕСКО.